І те, як ВМС України змогли відбити російський флот без власного флоту, дійсно вражає. І мені здається, що тут ми можемо отримати багато уроків з операцій, які проводилися на чорному морі. І також сьогодні я чув в рамках. На однієї з попередніх панелей, що воєнно-морські сили інших країн дійсно можуть повчитися в Україні, коли мова заходить про інновації, про мужність і проте дійсно. Що Україна зробила по відношенню до російського флоту, я був залучений до певної оборони багато років тому, коли ми працювали в міністерстві оборони Великобританії. Але під час аналізу я думаю, що ми можемо подумати, що буде відбуватися в майбутньому. А відповідно до того, що було в минулих переглядах, не думаю, що щось буде фундаментально змінено. Не думаю, що будуть якісь дуже фундаментальні результати. Але ми розуміємо, що необхідно посилювати оборону. Це необхідно для збройних сил Великобританії безпосередньо. І я гадаю, що один з тих речей, які нам необхідно говорити, це те, що британці і їх внесок до, до того, щоб понизити майбутню агресію Путіна, якщо ця війна коли-небудь закінчиться, це дуже важливо. Ми да звичайно, Боб сказав, що нам необхідно посилити спроможність індустріальної і людських ресурсів. І звичайно, ми маємо дипломатично співпрацювати, і наші розвідструктури мають співпрацювати разом, але ми знаємо, що було 100 років партнерської співпрацю співпраці між Британією та Україною, і тому нам необхідно використовувати підходи. Ми знаємо, що там було підписано все і про зміни клімату, і про різні аспекти, але там я думаю, що там був би а, спеціальний секретний додаток пов'язаний з ядерною спроможністю, а ми маємо тільки стратену зброю стратегічного стримування. А Росія має ядерну зброю для ширшого використання, тому ми маємо брати це до хати, і можливо нам необхідно зробити певну Стороння або багатосторонню угоду з НАТО, і я гадаю, що багато людей занепокоєні можливості з за використанням ядерної зброї, але якщо ми кажемо, що страна повинна відповідати. А за свою безпеку, і коли ми говоримо про ядерну зброю, нам треба бути дуже обережними бо ми маємо розрізняти страт... ядерну зброю стратегічного стримування від а, зброї широкого широкого ураження, і також щоб допомогти Україні розробити свою ядерну спроможність. Нам необхідно надати гарантії заходу. Тому я думаю, що нам треба ігнорувати ідею ядерної ескалації. Британці вони а, мають не те, щоб вибач... вибачатися, але в них є певне негативне бачення, песимістичне бачення, і м, політична воля Великобританії, а також інших західних країн, вона. А, не має розподілятися на західні і східні країни Європи, але ми мені важко побачити, як наша країна або Франція та Німеччина, інші великі країни Європи могли б відіграти велику роль у підтримці України. Якщо ми кажемо розбудову індустріальної спроможності і надання амуніції Україні Важко побачити, як наша країна може бути в позиції, щоб заповнювати заповнювати ці прогалини, якщо США вирішить відмовитись від допомоги Україні в подальшому, але ми подивимось, що цим можна буде робити в такому розрізі, і навіть в такому випадку європейська економіка і військова спроможність в цілому. Вона є більше ніж американська та більш ніж російська, тому це десятиріччями українські європейські країни вони завантажувались і посилювались. Тому ми маємо по подивитися, на якому рівні ми зараз знаходимося, і на якому рівні нам необхідно бути, щоб мати необхідну спроможність. І коли ми кажемо про те, що рухи в Чорному морі, які відбуваються, то ми маємо дивитися, як забезпечити свободу руху також у Червоному морі, бо ми розуміємо, що США вони використовують багато сил, щоб атакувати Хуситів. і... Як ми маємо відігравати свою роль, бо тут є фундаментальна різниця, коли британські літаки мають пролітати дуже велику дистанцію, а щоб працювати? Тому я думаю, що нам необхідно думати і працювати з британською публікою, британською аудиторією про це тому найбільшим є тут політична воля.